Цікаві факти. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький розповів, що Росія має мобілізаційний потенціал, який може застосувати за необхідності, а також зазначив, що великий відсоток росіян хоче продовження війни. Скібіцький розповів, що мобілізація у РФ триває, а також наголосив, що Росія за необхідності може використати свій мобілізаційний потенціал, незважаючи на негативні наслідки для промисловості РФ. Без особливого рекламування, але мобілізація у РФ триває. Ми розуміємо, що мобілізаційний потенціал в Росії є. Якщо буде необхідно, вони його використають, незважаючи на те, скільки негативних наслідків мобілізація принесе для промисловості, народного господарства та й всієї Росії, пояснив Скібіцький. Головне управління розвідки Міністерства оборони України зафіксувало, що російська розвідка вивчає стан енергетичної інфраструктури України. Ми відстежуємо всі питання, які стосуються розвідки наших енергетичних об'єктів із боку РФ. Вони розпочали таку роботу, наголосив представник ГУР Вадим Скібіцький. Він розповів, що зараз Росія використовує різні види розвідки, зокрема й космічну, щоб установити стан української енергетичної інфраструктури. Також росіяни намагаються визначити критичні об'єкти, які загалом впливають на систему енергетики України. Велика Британія надала Збройним силам України десятки бронеавтомобілів «Вольфрем» під ракети «Брімстоун». В Україну доставлені кілька десятків мобільних наземних платформ «Вольфрем» для ракет СМ «Брімстоун». Відповідним оновленням щодо військової допомоги Великої Британії поділилися аналітики. Бронеавтомобіль «Вольфрем» був розроблений спеціально для України. «Вольфрем» – це мобільна наземна платформа із ракетою MBDA та транспортним засобом «Супекет», яку застосовують для переміщення на передовій і завдання ударів по ворогу. Окупанти пошкодили 25 пам'яток архітектури у центрі Одеси, які захищає ЮНЕСКО. Росіяни навмисно спрямували свої ракети на історичний центр Одеси, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Все, що змореною працею створювалося великими архітекторами, знищується зараз цинічними нелюдами. Серед пошкоджених будівель це архітектурні пам'ятки 19-20 століття. Будинок Чижевича, будинок Папудової, будинок Заблудовського, будинок Гагаріна, будинок Януша, будинок Жданової, будинок Расель Дель Турко, будинок Маса, будинок Манкубея, особняк Манукбея, будинок Ковалевського, будинок Поро та будинок Машевського та інші.
Росія переходить до активної оборони на півдні. На Бердянському та Мелітопольському напрямках росіяни ведуть активну оборону. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони України Таврійського напрямку майор Валерій Шершень. У зоні відповідальності угрупування Таврія ворог продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, а також відзначається веденням активної оборони на Бердянському та Мелітопольському напрямках, підкреслив Шершень.